Ἐν ἀρχῇ ἦν Λόγος, καὶ ὁ Λόγος ἦν πρὸς τὸν Θεόν, καὶ Θεὸς ἦν ὁ Λόγος. Οὗτος ἦν ἐν ἀρχῇ πρὸς τὸν Θεόν. Πάντα δι᾽ αὐτοῦ ἐγένετο, καὶ χωρὶς αὐτοῦ ἐγένετο ου ουδέν ὃ ἐγένον. Ἐν αὐτῷ ζωὴ ἦν, καὶ ἡ ζωὴ ἦν τὸ φῶς ἀνθρώπων, καὶ τὸ φῶς ἀνθεῖ σκοτιαφαίνει, καὶ σκοτία αὐτὸ κατέλαβε.
У початку бієше Логос, і Логос бієше у Бога, і Логос бієше Бог. Он бієше у початку у Бога. Все скроз Него постаде, и без Него ничто не постаде, что ие постало. У Него бієше живот, и живот бієше и светлость людима. И светлость светли у тами, и тама ие не обузе.
Берешит гая гадавар, ви гадавар гая Галаим, Белагим гая гадавар. Гугая берешит эт Галаим, Гакалавни гая галдо убилдав, но нига келошен никия богаю хаим. Верошек логи сигом.
Споконвіку було Слово, а Слово було в Бога, і Бог було Слово. Воно було споконвіку в Бога, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей, а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що від Бога був посланий, ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього постав, але світ не пізнав його. До своїх воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дано було дітьми Божими стати, тим, що вірять у ім'я Його, що не з крові, ані з похоті тіла, ані з похоті чоловічої, але від Бога народилося.
Слово стало тілом і перебувало між нами, повне благодаті та істини, ми бачили славу Його, славу, як єдинородного від Отця. Іоанн свідчить про нього і голосно кличе: це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я. А з його повноти ми одержали всі, і благодать на благодать, бо закон через Мойсея був даний, але благодать та істина з'явилась через Ісуса Христа.
In principio erat Verbum, et Verat erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by him, and without him was not anything made that was made. In him was life, and the life was the light of men. And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez Niego się stało i bez Niego nic się stało, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość ciemności świecić, i ciemność Jego nie ogarnęła.
Im Anfang war der Wort, und das Wort war bei Gott, und Gott war das Wort. Derselbe war im Anfang bei Gott. Alle Dinge sind durch dasselbe gemacht, und ohne dasselbe ist nichts gemacht, was gemacht ist. In ihm war das Leben, und das Leben war das Licht den Menschen. Und das Licht scheint in der Finsternis, und die Finsternis hat's nicht begriffen.
Иоанн свидетельствует о нем и воззва, глаголя: Сей бе, егоже рех, иже по мне грядый, предо мною бысть, яко первее мене бе, и от исполнения Его мы вси прияхом, и благодать возблагодать, яко закон Моисеем дан бысть, благодать же и истина Иисус Христом бысть. Аминь.